Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про щось дуже особливе, а саме про полтавський розпис. Що це таке? Чим його особливості? Чи раніше, що таке полтавський розпис? Я думаю, сто відсотків всі з нас чули про Петриківку, про Петриківський розпис, але що ж таке полтавський розпис? І ось якраз сьогодні ми будемо про це говорити з мисткинею, викладачем художньої школи, заслуженим майстром народної творчості спілки.
Ще ні, ще не заслужене.
Ще, ще ні, отже, значить, скоро будете, так що будемо точно. Членкинею Національної спілки майстрів народної творчості.
І майстрів народного мистецтва України.
О, все, разом ми впорались, бо скільки слів і регалій, я їх не запам'ятала. Не ображайтеся на мене. Пані Лідія Орел, тут багато ваших робіт, ви цим багато вже років займаєтеся. Скажіть, будь ласка, почнемо перше, моє до вас буде питання, це історія. Чому, як виникнення, чому ми сьогодні, може, не говоримо, яка була причина, і почнемо з цього, а потім в мене ще до вас є декілька запитань.
Наразі існує близько двадцяти видів регіональних розписів. Ну, як уже Аня сказала, найбільш відомі серед них це Петриківський, Самчиківський, Таврійський, Слобожанський, але полтавський розпис займає своє почесне і особливе місце в цьому переліку. Два роки тому полтавський розпис внесений у обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України. Майстри полтавського розпису беруть участь у всеукраїнських арт-проєктах. Зокрема, в двадцять четвертому році Чернігівським музеєм імені Галагана була започаткована, започаткований арт-проєкт, який називається «Український левик кобри не боїться», за участі Українського фонду культури. Суть завдання учасників цього проєкту була в тому, що треба було зобразити звірів і птахів, які стали відомими або постраждали під час військових дій у стилі регіональних розписів. І троє наших майстрів полтавських взяли участь у цьому арт-проєкті. Це Юлія Мохірєва, я, Лідія Орел і Світлана Колодяжна з Карлівки. Чим цей проєкт для нас визначний? Тим, що вперше за двадцять років полтавський розпис був згаданий у поліграфічній продукції, зокрема в каталозі цього арт-проєкту, і де було чорним по білому написано «Полтавський розпис». І він зайняв своє почесне місце серед інших регіональних розписів.
Е, Ну, е, зазвичай люди, які відвідують виставки, е, вони цікавляться, в чому особливість полтавського розпису. Я можу перелічити ці особливості і почну з того, що композиції в полтавському розписі не створювались на білому фоні. Це пояснюється тим, що Полтавщина розташована на лісистих територіях, і будинки будували житло з дерева. Якщо в степовій зоні будували з глини, із саману, потім мазали, білили і розписували білені стіни. З часом, для того, щоб зекономити час, розписували на папері композиції, які знімалися, коли треба було білити хату, порядкувати там. І там трошки по-іншому пішов розвиток розпису. На Полтавщині розписували дерев'яні поверхні. <clears throat> Будинки будували так: низ будинку із дуба, який був стійкий до атмосферних різних впливів, верх, стіни, перестінки були із білого, з білої деревини, це клен, липа. І цю деревину не білили, вона просто вже була білою, її мили. Так як білять в інших місцевостях, ці хати мили. Мили попелом і дух, відварами духмяних страв. І в будівлі, в житлі стояв дуже приємний такий аромат, і житло було чисте і, можна сказати, стерильне. Так от, такі хати називалися миті. Вони популярні були на Полтавщині і досить довго зберігалися ці хати в Котельві, в Опішні. І зараз вони перевезені і змонтовані в Києві в Музеї архітектури і побуту України. На жаль, уже будівель таких не збереглося, автентичних. Такі будівлі прикрашалися розписом. По-перше, прикрашали архітектурні деталі будівлі. Це стіни оці миті, які розписували по тлу дерев'яному, сволоки, лиштва, налічники, як ми кажемо, біля вікон і біля дверей, а також великі меблі. Ну, які меблі були? Це скрині, лави, мисники, шафи для посуду. Потім я не зустрічала ніде реальних таких речей, але етнорозвідки двадцятих років описують у звітах, що робили транспорт, сани, вози, які теж були розписані, робили дитячі колиски, розписували, посуд, дитячі іграшки, розписували ложки. От на Зіньківщині дуже довго уже Аж, ну, можливо, до, до двохтисячних років розписували ложки, і це в них традиція така на Зіньківщині була, на вишневому тлі.
Пані Лідія, те, що малювали на дереві, ми вже зрозуміли. А тепер скажіть, будь ласка, ось на прикладі, наприклад, цієї картини, які характерні риси, які елементи, що нам може сказати, що це саме полтавський розпис, як ми можемо його зрозуміти, побачити, чому які саме ці ще елементи, можливо, зображалися, чому для наших пращурів це було так важливо?
Ну, в регіональних розписах є багато спільних рис. Це флористичні мотиви, зображення птахів і тварин, а також зображення геральдичних якихось мотивів. Але, звичайно, в полтавському розписі головна особливість, його відмінність, яка дозволяє ідентифікувати саме полтавський розпис, в елементах. Елементи розпису особливі. По-перше, кольорове тло. По-друге, елементи круглої форми. Основний елемент полтавського розпису – це яблучко. Іноді в деяких джерелах його ще називають помідор. Ця кругла форма – це солярний знак, знак сонця, до якого прив'язано було життя українця, до сонячних циклів. Ну і от такі круглі форми, які нагадують сонечко теж. Ось така сварга своєрідна, яка показує рух по колу, і це вона символізує річний цикл. Ось такі елементи – це ружа. В ній теж є, як один із елементів, таке яблучко, таке маленьке. Значить, яблуко – один із основних елементів полтавського розпису. В тій чи іншій інтерпретації він зустрічається практично у всіх композиціях. Колористика розпису – це теплі кольори. Жовтий, помаранчевий, червоний та їх відтінки і суміші. Ну, от тут ви бачите, все це представлено. Також в полтавських розписах часто використовуються вазони. Вазони можуть бути різні, можуть бути видно, керамічний вазон служив за взірець майстру, або метали, металеві вазони. Це вже розписи такі розкішні, очевидно, козацької старшини, де такі кувшини металеві. Ну, тут можна побачити ще ось таку вісьмірку або змії. Ось такі змії, такі спіральки, завітушки. Це символ змії, символ мудрості і розважливості, символ достатку.
Ну і синє тло – це найбільш поширене для полтавського розпису. Взагалі ця композиція створена була за мотивами скрині із фондів Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Ярошенка. Коли ми почали досліджувати розпис, адміністрація музею люб'язно нам представила свої фонди, ми сфотографували, замалювали спочатку елементи, а потім ці елементи почали використовувати в своїх композиціях в різних інтерпретаціях.